Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитися прогноз для Діви на травень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, що чекає Дів у травні дві тисячі двадцять четвертого року? Так, проявиться якась людина, лицар жезлів з вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, або моложаво виглядить, прямує до вас. Так, і несе вам звістку якусь. Причому ця звістка ем, про те, що вам уже пора знімати плоди. Уже позріло все, що ви робили, все, над чим ви працювали. Так, вам пора собирати стиглі плоди. Так, кохання йде, закоханість до вас йде. Так. Або хтось буде працювати в парі. Так, взагалі-то четвірка означає стабільність. Можливо, для когось будуть стабільні відносини. Так. Тут дивіться по своїй ситуації. Четвірка пентаклів. Угу. Не витрачайте особливо гроші, не вкладайте в якісь оманливі підприємства. Грошей вам на все вистачатиме, але витрачайте з розумом. Так, було вам важко заробляти оці гроші. Багато чого вже досягли. Так, втомилися, але у вас на порозі вже стоїть колісниця, запряжена кіньми, і ви можете їхати робити свої справи, тобто шанси на здійснення ваших бажань ідуть до вас. Що ще дівам травень принесе? Будете вдосконалювати свою майстерність, дивіться, у вас уже грамоти висять, але ви деталі якісь підправляєте, будуть нові грамоти. Так, ви йдете в нове. Раніше дивились, щось сумували, що ви втратили в житті. От якби я робив отак, а не так, якби я інакше. Не дивіться в минуле, дивіться в майбутнє. Дивіться в майбутньому, тобто в травні, ви вже відійдете від старих установок, коли ви дивились в минуле, і підете від, дивіться, бурхливих вод в тихі спокійні емоційно води. Тобто підете в краще. І в фінанс, фінансовому відношенні ви йдете в краще, і в емоційному, в особистому. Закоханість до вас іде. Так, зараз карту візьму, закрию. Закоханість до вас іде. Будете працювати з кимось в парі. Знову ж, дивіться, тут двічі кохання комусь іде.
Кохання в травні, хтось, можливо, познайомиться з кимсь, або у вас стосунки перейдуть на наступний рівень. Працювати можете в парі з кимось. Так, і закінчується у вас якраз в травні, завершується етап неприємностей, який був у вас. Тут у вас була дев'ятка жезлів, важко вам було, але ви справлялись. Тут десятка мечів. А можливо, хтось ігловколування буде робити. Можливо, хтось переживав за щось, але цей етап уже завершується. Після десятки завжди буде одиничка. Одиничка – це в нас тужи, тузи можливості. І йде до вас король жезлів, який виведе вас або з яким ви підете в краще майбутнє. Це може бути і по роботі теж, бо тут і робота, і чаші разом були, і може бути в особистому житті. Або так і так, можливо, різні люди будуть під цим знаком зодіака. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди, негатив обходять вас стороною.